Да, Да.
Що? Водійське посвідчення, реєстраційний документ.
Докази порушення ваші.
А?
Докази підтвердження порушень.
На вимогу працівника поліції.
Докази, причина зупинки і докази порушення мого.
Водійське посвідчення, реєстраційний документ. Причина зупинки, по-перше, ось водій скаржиться, що ви
Що я що?
зробили йому аварійну обстановку.
Ну що я порушив?
Це по-перше. А по-друге, ви виїхали з вулиці Здолбунівську на Харківське шосе, порушили наказовий знак, рух тільки праворуч.
Там знака я не бачив. Я не бачив знака. Я не бачив знака.
Здійснили рух ліворуч. Водій, водійське посвідчення, реєстраційний документ.
Його там немає. Докази підтвердження провини.
Повторюю.
Докази підтвердження провини.
Водійське посвідчення, реєстраційний документ, докази при розгляді справи.
Докази підтвердження провини.
При розгляді справи.
При розгляді справи мене.
Назвіть мені, чим ви керуєтесь? Чим ви керуєтесь, що ви мені зараз кажете докази справи?
Я нічим не керуюсь. Я керуюсь тим, що я юрист.
Угу.
Такий же, як і ви.
Далі?
Нічого, а що далі ви скажете?
Ну, юрист. Я вам говорю, що відповідно до 35 статті Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний повідомити про причину зупинки.
Докази є у вас? Докази порушення є? Ви повідомили, яка причина?
Про докази там слова нічого нема.
Яка причина?
Водій, хочу попередити вас, що якщо ви відмовляєтесь пред'явити мені водійське посвідчення, я буду вимушена вас притягнути до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Для підтвердження і винесення постанови. Для підтвердження і винесення постанови потрібні докази. Притягуйте. Притягуйте. Я згоден, притягуйте.
Те ж саме.
Так що ми робимо?